За лічені години ми перегорнемо останню сторінку 2024-го. Для Львівського перинатального центру цей рік був роком викликів, досягнень і нових можливостей. Щодня і щоночі ми були тут, на своїх робочих місцях, і попри все працювали задля наших пацієнтів. Цього року в нас народилося близько 5 тисяч маленьких українців. Це на 200 немовлят більше, ніж торік. Безпека – це пріоритет в нашій роботі. Від першого дня повномасштабного вторгнення ми розпочали будувати сучасне укриття. Понад 2 роки тривали роботи. І цьогоріч ми відкрили сховище площею понад 700 квадратних метрів, яке, по суті, є перинатальним центром в мініатюрі. У випадку потреби кожен підрозділ може тут повноцінно працювати. У 2024-му нам знову вдалося виконати програму медичних гарантій на 100%. Для нас це ключовий індикатор ефективності роботи. Наші пацієнти отримували все необхідне забезпечення для лікування та догляду. З березня ми надаємо медичні послуги за новим пакетом лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій. Це означає, що наша команда фахівців допомагає здійснити мрію про батьківство жінкам і чоловікам з діагнозом безпліддя і вік жінки не більше 40 років. Понад 200 пар вже скористалися цією можливістю, і ми з нетерпінням очікуємо на народження малюків. Нам до снаги проявляти лідерство. Від моменту відкриття регіонального центру неонатального скринінгу в 2022 році ми впевнено тримаємо першість за кількістю проведених обстежень на рідкісні генетичні захворювання. Мова про понад 3 мільйони 800 тисяч тестів для 125 тисяч новонароджених з 7 областей України. Цього року ми перші серед комунальних медичних закладів України відкрили лабораторію секвенування нового покоління NGS і тим самим впровадили аналіз екзому – складний генетичний тест, який здатний виявити 5 тисяч генетичних патологій, і до цього його виконували лише за кордоном. Неонатальна хірургія – це ще один принципово новий напрямок, який вдалося реалізувати цьогоріч.
Ми провели капітальний ремонт відділення інтенсивної терапії новонароджених з неонатальною хірургією, модернізували систему вентиляції, збільшили площу, збудували сучасний операційний блок та два блоки інтенсивної терапії. Тепер усю необхідну хірургічну допомогу наші немовлята отримують одразу в перинатальному центрі. Ми виконали 13 оперативних втручань дітям з хірургічною патологією. Маса найменшого пацієнта становила лише 620 грамів. Львівський перинатальний центр – це про пацієнтоорієнтованість та людиноцентричність. Тому нам важливо створити середовище, в якому пацієнти почуваються комфортно та впевнено і довіряють нам найцінніше. У 2024-му відкрили зручні й технологічно оснащені пологові зали сімейного типу. Тут жінка у супровіді партнера може пройти весь цикл пологів від моменту поступлення і до виписки. Ми запустили послугу «єМалятко», і 1600 породіль оформили документи для новонароджених одразу в пологовому. Для зручності пацієнтів розробили навігацію та запустили багатоканальний кол-центр. І щоб момент виписки з пологового був не просто формальністю, повністю оновили виписний зал. Тепер кожна родина може прожити зворушливу мить зустрічі з мамою і немовлям у комфортній атмосфері, зробити теплі сімейні світлини та зберегти ці спогади на все життя. Ми дякуємо всім і кожному, хто працював разом з нами над розвитком перинатального світу на Львівщині. І вітаємо всіх з різдвяними святами та Новим роком. Щиро бажаємо козацького здоров'я і незламного духу. З непохитною вірою в перемогу разом прямуємо у 2025 рік.
Перинатальний.